Зараз налаштовую два маленьких тревел-кахони. Ну, взагалі кахон – це відомий по всьому світу інструмент. Виглядає він як коробка звичайна, да? Всередині вставляються або струни, або пружини від малого барабана. Така маленька барабанна установка. Тобто, якщо вдаряти в центр, це буде більш такий басовий звук. А якщо грати десь тут біля країв, то це такий буде якраз от такий робочий барабан. Взагалі це такий інструмент великий, на якому люди сидять, але це наразі тревел варіант. Тобто можна, щоб взяти було з собою там кудись в подорож, кудись, тобто такий маленький міні-кахон. Ну і взагалі так намагаюся щось робити не зовсім так, як у всіх. Щось додавати своє, щось комбінувати. Наприклад, дзенстік, я так назвав таку штуку, це поєднання палиці дощу і металевих трубочок. Такий інструмент для звукової терапії, для релаксу. І отаким чином це все діло виходить. Потім ще у мене є поєднання діджеріду з струнним інструментом монохордом. Відповідно, його назвав діджіхорд. Так, ну, власне, от перша струна вже натягнута.
Кахон – це такий один з перших інструментів, з якого я взагалі починав робити інструменти. Тому що раніше якось спочатку захопився гітарою і все було зводилося до гітари. Тобто це ремонт гітари, налаштування. От. І у нас стала потреба, що нам треба в гурт щось таке ударне зробити, але щоб воно акустичне було, прикольно звучало, можна було брати з собою. Ну і на той час вже я мав досвід роботи з деревом, мені було це цікаво. І я думаю, треба зробити для власного використання кахон. Оце, до речі, ще він лишився такий з перших моїх кахонів. Зроблений він з таких шматочків різних. Дерево, да, це з наших місцевостей все. <clears throat> Наші породи: клен, ясень, сосна, ялина. Одна деревина просто впливає на звукотворення, да, вона, в принципі, є як звукотворча мембрана. Наприклад, це от знову-таки верхня дека укулеле, то там найкраще з цим справляється це от якраз ялина. Це такий медитативний процес, тобто це можна так годинами щось складати, робити собі на думках, тобто це таке перебування в моменті тут і зараз. Тому що коли займаєшся улюбленою справою власною, то воно навіть і роботою назвати важко. Трошки підлаштуємо. І, в принципі, можна грати. Отака штукенція. Далі, що йшло, да, за кахоном, це різні шейкери. Ну і вже пішли різновиди, да, наприклад, квадрошейкер. Квадрошейкер – це 4 незалежних шейкери, які мають також таке пісочне наповнення. Окрім шейкерів, ще такі тамбуринчики. Такі маленькі штуки – це казу, да, із духових, що я виготовляю.
Це панфлейта. Має такий вигляд дерев'яшки, да, в якій зроблені отвори спеціальні. Кожний отвір налаштований на певну ноту. Також досить цікавий звук має. Це, скажімо так, розробка древніх людей, я називаю цей інструмент глюкофон кам'яного віку. Тобто є такий зараз популярний інструмент глюкофон металевий, а це саме з дерева. Оце вже, власне, монохорд. Зараз буду налаштовувати. Це інструмент, який має 12 струн, і вони всі налаштовані на одну ноту. Для чого це робиться? Для того, щоб отримати таке постійне монотонне звучання. Там воно використовується знову-таки для звукової терапії, для медитації. Цей самий інструмент налаштований всі струни на ноту ре. Таким чином він звучить. Це називається трубчастий дзвін. 432 Гц – це частота, вважається, що це частота, на якій резонує Всесвіт. І ось так вона звучить. За ним там 528 Гц.
Якось я потрапив на фестиваль. На той час я вже розумів, що мені хочеться якось взаємодіяти з людьми за допомогою звуку. І там я потрапив на такі звукові медитації. І після того я вже почав розуміти, що мені, як я саме хочу, да, взаємодіяти з людьми за допомогою звуку. Я хочу займатися звуковою терапією. І вже після повномасштабного вторгнення ми з моєю подругою Мариною, з якою зараз проводимо ці сеанси, вона вже давно, в принципі, в різних таких медитативних езотеричних практиках мала великий досвід гри на чашах. І ми якось поєднались з нашими всіми інструментами разом. І вже перший сеанс, який відбувся у нас з Мариною, це він відбувся 6 грудня, я так пам'ятаю, 2022 року. І так воно якось почало набирати оберти.
Всі ці інструменти, вони природні, вони екологічні. І цей звук, він не агресивний, він гармонійний. Те, що вони народжені тут, в Чернігові, <laughs> мені здається, вони ще для тих жителів, які тут знаходяться і приходять, це ще якби підсилює оця енергетика самого місця, тим паче, що наше місто – це взагалі таке місце сили, і інструменти народжені в такому місці сили, мені здається, що це особливо потужно.
Для мене звукова терапія – це спосіб допомогти людям, да? Особливо в такий нелегкий час, коли зараз дуже страждає наше ментальне здоров'я, фізичне, психічне, то якось хочеться людям допомогти. І для мене це от саме цей шанс такий, да, допомогти людям зробити їхню свідомість, психіку більш стабільну. Ну і сам під час кожного сеансу, і сам наповнююсь цим звуком. Для мене це як такий вихід творчої енергії.